Привіт, мій любий друже! Сьогодні послухай казочку Катерини Підлісної «Неслухняна киця». Ой ти, кицю, неслухняна. А куди біжиш так рано? Побіжу я аж до річки, щоб напитися водички. А вночі куди ходила? В полі мишку я ловила. Ой, неправду ти казала. Ти сметанку тут лизала. І не відаю, не знаю, я сметанки не вживаю. Тож тепер давай скажемо, яку я тобі казочку прочитала. Так, неслухняна киця. Куди бігла киця? До річки. Чому вона туди побігла? Щоб напитися водички. Це так нам вона сказала, а насправді вона ходила їсти сметану. А коли її спитали, ти їла сметану? Вона каже, ні, не відаю, не знаю, я сметанки не вживаю. Ось така у нас неслухняна киця. Дякую за увагу, до побачення.